Відповідь на одвічне питання, що краще – ксенон, галоген або LED. Почнемо з галогену. Це дешевий варіант, який простий у встановленні, і галогенки зазвичай не сліплять зустрічних водіїв. З мінусів можна відзначити тільки жовте світло і найкоротший ресурс в порівнянні з ксеноном або лед-лампами. Ксенон в декілька разів яскравіший і довговічніший за звичайні галогенки. Тут ми можемо обрати декілька кольорів світла на власний смак, не втрачаючи яскравість – жовте, біле або блакитне світло. При цьому ксенон світить яскравіше, але без лінзи дуже часто сліпить. І це один з мінусів комплектів ксенону. Також ксенон важчий у встановленні в порівнянні з галогенками. І нарешті лед-лампи. Найтехнологічніший тип світла на сьогоднішній день. При мінімальній споживчій потужності мають максимальну яскравість. Вони зазвичай яскравіші за галогенки і ксенон, при цьому мають набагато більший ресурс, ніж навіть у ксенона, і забезпечують хорошу геометрію світлотіньової межі навіть в рефлекторній оптиці. З мінусів можна відмітити найбільшу вартість, якщо говорити про якісні лампи, котрі не будуть сліпити зустрічних водіїв, і також те, що в певних автомобілях лед-лампи через низьку потужність можуть видавати помилку на бортовий комп'ютер.